Назвали найкращі львівські вітрини. У Галицькій райадміністрації визначили, хто отримає почесні дипломи за найкраще оздоблення. Перше місце майже одноголосно комісія, до складу якої входить керівництво адміністрації, художники та архітектори, присудила взуттєвому магазинові «Злата» на площі Соборній. Срібло за оформлення дісталося майстерні шоколаду на Сербській. І замикає трійку найсвятковіших вітрин магазин «Аве Марія» на Лесі Українки. У магазині переможці вважають, їхню вітрину визнали найкращою не випадково, адже з любов'ю прибирали її усім колективом.
Та всі приходять, хвалять, що найкраще. В нас навіть приїжджали, що з Києва, подзвонили, і львівські самі приходили, каже, нам з Києва сказали, що ніде такої не бачили, що в нас тільки.
Аби визначити переможців, члени конкурсної комісії оглядали та фотографували усі вітрини в районі. Насамперед зважали на те, аби святкове оформлення передавало дух Галицького Різдва.